У Міністерстві оборони знову кадрові перестановки. Зеленський за поданням міністра оборони Рустема Умєрова змінив командувача медичних сил Збройних сил України. Раніше цю посаду обіймала генерал-майор медичної служби Тетяна Остащенко. Новим же командувачем призначено генерал-майора медичної служби Анатолія Казмірчука, начальника головного військового госпіталя у Києві.
Завдання очевидне, і про це неодноразово говорилося в суспільстві, зокрема в спільноті наших бойових медиків. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості постачання, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути поширений на всі сили оборони. Сьогодні на зустрічі з міністром оборони Умєровим визначили пріоритети. І часу, щоб чекати результат, багато не буде, рух у змінах потрібен швидкий.
Ще в середині листопада «Українська правда» із посиланням на власні джерела повідомила, що міністр оборони розглядав можливість звільнення кількох командувачів ЗСУ. Серед них фігурувало і прізвище Тетяни Остащенко. На другому році повномасштабної війни волонтери та бойові медики щомісяця озвучували численні претензії до Остащенко та керівництва медичних сил, зокрема через неякісні турнікети в аптечках українських військових та довготривалу невирішеність проблем фронтових медичних підрозділів. Рустем Умєров також прокоментував заміну командувача медичних сил ЗСУ. За його словами, причини такого кроку очевидні для всіх, хто воює в лавах Сил оборони України та усіх, хто допомагає. Міністр оборони додав, зараз перед новим очільником медичних сил три основні пріоритети. Перше – це цифровізація всіх процесів та дотримання стандартів медичного забезпечення, включно із постачанням якісних медичних засобів та медичної техніки. Друге – розбудова системи навчання тактичній медицині за стандартами НАТО та впровадження усіх необхідних фронту медичних практик, які дозволять зберегти якнайбільше життів наших воїнів. І третє – забезпечення постійної ротації особового складу між тактичним та стратегічним рівнем для забезпечення отримання та передачі досвіду з усього циклу лікування поранених, травмованих і хворих. Щодо новопризначеного командувача медичної служби Анатолію Казмірчуку, 53 роки, військовий госпіталь він очолював з 2012 року. У 2016-му став лауреатом премії Кабінету міністрів України за розроблення і впровадження інноваційних технологій у наданні медичної допомоги в гібридній війні.
Має численну кількість нагород, як державних, так і релігійних, та від Міністерства оборони. Щоправда, одноразово був замішаний у мовний скандал. У березні цьогоріч мовний омбудсмен склав протокол про адмінпорушення на Казмірчука. Представник омбудсмена зафіксував факт використання бланків недержавною мовою. Також було встановлено факт використання працівниками госпіталю штампу з інформацією виключно російською. Та попри це, військові та волонтери неабияк задоволені цією кадровою зміною, оскільки до екс-очільниці медичних сил свого часу накопичилося чимало питань, які так і лишилися без відповіді.